Навіщо взагалі існують ці організації? Навіщо вони існують, якщо вони не дотримуються власних же умов, власних же законів? Ми мусимо кричати, ми будемо кричати, як би важко не було. Щоб не плакати, сміялися, казала Леся Українка. Але ми будемо кричати. Ми будемо кричати, і ми, як в 14-му році, об'єднавшись всі разом, ми доб'ємося цілі. Я вірю в кожного з вас. Я вірю, що саме ви здатні змінити хід історії. Що кожен з вас всесильний і здатен змінити хід історії насправді. Я вірю, що кожен з вас здатен повернути героїв додому. Головне – докласти до цього зусиль. Ми будемо організовувати мітинги щотижня. Ваша задача просто виходити. Ваша задача просто поширювати інформацію і кричати про Оленівку, кричати про захисників. Об'єднавшись, ми повернемо. Тільки об'єднавшись це сила. Давайте ще раз. Оленівка!
Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка!
Повернемо захисників Азовсталі! Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Били, яких щодня катували, а зараз їх спалили, бо ми мовчали, кожен винен, кожен з вас винен.
Це словенський Червоний Кріж, словацький Червоний Хрест.
Ви просто розумієте, що всі, хто лишився в полоні, їх так само б'ють, так само звірськи, як тварин. За те, що вони патріоти, за те, що вони справжні українці. Їх відрізали від світу, навіть від контактів з рідними, жорстоко обмежили у базових потребах, у медичній допомозі, у психологічних потребах їх обмежили, щодня змушували і змушують зараз, поки ми стоїмо тут, до речі, їх катують, до речі. Ну, щоб ви просто розуміли, це було якесь розуміння. Поки ми тут стоїмо, поки ми стоїмо у вільній країні, поки, так? Їх катують, їх вбивають, їх змушують співати гімн ворожої країни, їм не дають жодного зв'язка з рідними, хоча, ось ці люди нам це обіцяли. Казали, що так буде зв'язок, так не буде катувань, нічого такого не буде.
Я тепер зрозумів, чому сьогодні акція була призначена тут.
Тому ми зараз тут.
Бо тут словенський Червоний Хрест.
Ми зараз тут вимагаємо питання до цих людей. Уявіть, коли спочатку 80 днів у полоні, у звірських умовах, без їжі, без води знаходиться своїй найблизька людина. Коли близька дитина повернеться додому, а їх просто беруть Ці звірські спалюють на наших очах. Ми закликаємо кожного з вас кричати про Оленівку. Ми закликаємо кожного з вас робити усе, аби подібне більше не повторювалося. Ми закликаємо вас робити усе, аби рідні наших героїв більше не страждали, аби наші герої більше не страждали. Ми мусимо. Громадянський обов'язок кожного з вас повернути наших героїв. Жодна мама, жодна дружина або чоловік не пробачить вам цього. Ніхто не зможе дивитись вам у вічі. Як ми будемо, як буде існувати Україна без нашого Азову? Як буде існувати Україна без героїчних захисників Азовсталі? Як ми будемо жити після цього? Уявіть, пройде десятиліття, у декого з вас будуть діти, у декого онуки, і вас запитають, а хто такий полк Азов? Уявіть, що буде, якщо полк Азов більше не буде існувати. Якщо їх всіх уб'ють. Через нас. Тому що ми були неспроможні, тому що ми були занадто зайняті, або тому що нам сильно сподобалась свобода тут за кордоном, ми просто розслабилися. Уявіть, що буде, якщо полк Азов більше не буде існувати. Якщо ніхто з них не вернеться. Бо ми мовчали. Хіба хтось з вас зможе собі це пробачити? Хіба ми зможемо просто жити після цього, як раніше? Коли герої відважні, коли справжні герої, знаєте, всі у дитинстві восхищались героями там, дехто Чоловіком-пауком, дехто ще кимось. Зараз ці герої перед нами. Вони, ну, ці герої з нашої країни, ви уявляєте, яка честь? Ці герої з нашої України. Це наші люди, наші рідні незнайомці. І хіба ми можемо дозволити їх вбити? Хіба після цього ми будемо українцями? Хіба після цього ми матимемо хоч якесь право казати щось про ось один за всіх, ми всі за одного? Нічого такого не буде. Жоден побратим, жодна дружина, жодна мама, жодний чоловік не пробачить вам цього. Вашого мовчання. Я дякую кожному з вас, хто сьогодні тут.
Оленівка! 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 Оленівка!
Сьогодні, попри спеку, я стою у чорному, тому що у мене на душі траур.
В зв'язку з цими подіями я хотів би зачитати вам вірш, який я написав. І душі пресвятії кров'ю облиті, серцем до Христа вражого, полум'ям прибиті. Їх сини стоять від Бога од Росії донині, з ними нам свята дорога. Тож рушай, повстань за волю, за святую долю. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава Збройним силам України!
Слава!
Слава полку Азов!
Слава полку Азов!
Слава Військово-морським силам України!
Слава Військово-морським силам України!
Слава захисникам української держави!
Слава захисникам української держави!
Слава всім, хто поклав душу за неї!
Слава всім, хто поклав душу за неї!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам! А тепер палко кричимо: Оленівка!
Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка! Оленівка!
Я дізнався, що тут є працівники Червоного Хреста, які розмовляють лише англійською мовою. Тому зараз ми кричимо: Save Azovstal!
Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal! Save Azovstal!
Дякуємо вам за вашу боротьбу. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз давайте усі разом співаємо гімн, гімн великої, соборної та квітучої України. На рахунок три. Один, два, три.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, Як роса на сонці.
Ніколи не називайте їх росіянами, руськими. Вони не мають на це права. Вони кацапи, вони московити, вони орда! Орда! Орда!
Орда, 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 орда. Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Зараз, зараз ще ми покричимо дещо важливе. Ми запитаємо у Червоного Хреста, хто все ж таки є гарантом безпеки? Хто гарант безпеки?
Хто гарант безпеки? Хто гарант безпеки? Хто гарант безпеки? Хто гарант безпеки? Хто гарант
безпеки? Хто гарант безпеки? Хто гарант безпеки? Хто гарант безпеки? Хто гарант безпеки? Хто гарант безпеки? Росія країна-терорист!
Росія країна-терорист!
Росія країна-терорист!
Росія країна-терорист!
Країна-терорист! Росія країна-терорист! Росія країна-терорист! Russia is a terrorist state! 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 Russia
is a terrorist state!
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state!
Я прошу вас, дорогі
Чогось наша славна Україна зажурилася. Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Свобода обранцю Азовсталу!
Свобода обранцю Азовсталу! Свобода обранцю
Зараз ми бачимо, що вони нас добре чують, але роблять вигляд, що вони тут не до цього, що вони не винні у цих вбивствах, що на їхніх руках немає крові.